По той бік екрану. Тобто залежить від того, що ми будемо натискати. Помиляю, тут йде робота, скажімо так, вручну. Ну, але, звичайно, що відбуваються і різні там форс-мажори, даються новини, то ну, йде зміна під час навіть ефіру. Має, да, можливо, там, поки ведуча читає там один текст, тут же кажуть вам зараз в студії, перед нею біжить текст, вона не вчить новини на пам'ять. Да, ну це...
Відповідальність, що ти впізнавана людина, людина із... Це скидуються тексти вже редактору, далі в монтажки йде, отам за стіл, а з гостем. І буде ілюзія така, що ведучий з гостем працюють на фоні міста. Ну, то світло, воно, ем, я оскільки багато ведучим працював, наприклад, на держ- а глядач не має про це знати, що ведучий сидить в трусах там, бо настільки жарко.
А раптом миша.
Миша?
І писали там, де включали, всі собі писали звук, ну, щоб потім щось зробити теж.
Невеличке ток-шоу, трішки розставляється місце. Коли колективи живі тут і оркестри можуть записуватися, але невеликого формату.
Сьогодні це було таке, знаєте, занурення, занурення в професію. Такі занурення відбуваються часто, але сьогодні особливо, оскільки все-таки я ж дотична до радіо, до телебачення якимось чином. І оце все якось так проникло, через мене пройшло, я подивилась, я позаздрила по-доброму, як працювати зараз легко.